Друзі, я вас вітаю. Зараз покажемо автомобілі, які у нас в наявності в Вінниці, на майданчику, покажемо ціни і короткий опис. Е, Почнемо з Citroen C нуль, це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, е, пробіг всього-навсього вісім тисяч кілометрів, е, батарея шістнадцять кіловат, звичайно автомат, непогана комплектація, огляд попередній є по такій же самій синій машині, цінник сім шістсот. Покажи тако з краю її, по бокам і погнали далі. Далі у нас Ліж є, він же Лігір, Пульс, це комерційний транспорт дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Пробіг всього-навсього двадцять п'ять тисяч кілометрів, це електричка з реальним запасом ходу в сто п'ятдесят кілометрів. Цінник п'ять двісті. Це у нас довга база. Серега, та не мішай, блін. Це довга база, покажи, що база довга. І є у нас коротка база. До речі, взимку проїжджали на такому сто тридцять і ще запас ходу залишався. Так що сто п'ятдесят це реально, можна при бажанні навіть пробігати більше. Ідеальний автомобіль для міста, для розвозки якоїсь піцерії, суші. Максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Цей у нас дві тисячі сімнадцятого року, пробіг всього-навсього п'ять з половиною тисяч кілометрів, цінник п'ять сто. Далі, Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів, батарея сорок кіловат, цінник сімнадцять триста. Наступний Peugeot двісті восьмий дві тисячі двадцятого року випуску, тобто автомобілю ледь виповнилось три роки, батарея п'ятдесят сім кіловат, гарна комплектація, п'ятнадцять шістсот. Далі Renault Zoe, теж двадцятого року, комплектація Intense, пробіг шістдесят чотири тисячі кілометрів, батарея сорок один кіловат, цінник шістнадцять дев'ятсот. На класних дисках, лед оптика. Потім Peugeot Ion дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг всього-навсього десять тисяч кілометрів, шістнадцять кіловат, автомат сім дев'ятсот. Є точно такий же самий попередній, як я сказав раніше, є попередній огляд. Що, що показуєш, що таке? А? Зеркало, то ця накладочка буде, накладку поставимо, це взагалі не питання. Автомобілі, до речі, всі розмитнені, ви бачите, всі загнані з Європи, вони без пробігу по Україні. Е, так, цей, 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 зараз я скажу по п'ятсот двадцять шостий, покажи поки інші автомобілі, або покажи його ззовні, цей Ліф п'ятсот двадцять шостий, чомусь Валерій на нього не поставив цінника. Е, десять чотириста, шістнадцятий рік, батарея двадцять чотири. Е, пробіг дев'яносто одна тисяча кілометрів. Так, і йдемо далі. У нас Grand Scenic Grand Scenic у нас сім місць. Непогана комплектація, легкосплавні шістнадцять диски. Десятий рік, пробіг двісті чотирнадцять тисяч кілометрів, півторашка, дизель, механіка, шестиступка, вісім з половиною тисяч доларів. Це цінник повністю під ключ з договором купівлі-продажу і так далі. Хоча по ціні можна чуть-чуть подвинутися, невеличкий символічний торг у нас на автомобілі присутній. Е, непогана комплектація, клімат-контроль, датчики дощу, світла, безключовий доступ. Е, потім е, по паркетникам. На сьогоднішній день саме мінімальний пробіг у нас по цьому Mitsubishi Outlander, це дві тисячі чотирнадцятий рік, пробіг всього-навсього сто двадцять тисяч кілометрів. Також повний огляд по цьому автомобілю у нас є на майдан, е, на каналі. Е, два і два дизель на сто п'ятдесят кінських сил, механіка, шестиступка, чотирнадцять чотириста. Непогана комплектація, дуже гарний стан. Наступний автомобіль це у нас Nissan Qashqai плюс два, дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті чотири тисячі кілометрів. До речі, у нас пробіги всі рідні, ми принципово не крутимо, так що welcome на любі перевірки. Двигун один і шість, дизель на сто тридцять кінських сил. Цепний привід ГРМ, класний двигун, класне компонування такого великого автомобіля і двигуна. Механіка, шестиступка, пробіг всього-навсього двісті чотири тисячі кілометрів. Для цього мотора це реально дитячий пробіг. дванадцять тисяч доларів. Renault Koleos, максимальна комплектація, дві тисячі десятий рік, двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Це у нас двохлітровий дизель з класичним автоматом Jatco джі нуль. Також, до речі, один і шість на Qashqai і цей двохлітровий мотор, вони, в принципі, дуже схожі. Я б сказав, би один і шість був зроблений з ем дев'ять ар, з двохлітрового. Вони дуже схожі. А чого ні? От у них це... Он... Ні, один і дев'ять це цепний привід і один і дев'ять восьмиклапанник. А тут шістнадцять клапанів що на тому, що на тому. І у них, якщо я не помиляюсь, цеп ГРМ йде однаково, що тут, що тут. У них навіть маркування ар дев'ять ем і ем дев'ять ар схоже, так як вони дуже подобні друг з другом. Е, цеп ГРМ, якщо я не помиляюсь, комплект ГРМ у них один і той же самий навіть. Е, двохлітровий цей дизель випускався з дві тисячі шостого року випуску. Він зроблений альянсом Nissan Renault, так що реально класний двигун. Максимальна комплектація, Bose, безключовий доступ, в общем, є все-все-все, тільки галогенки, фари, а так максималь-, саме максимальна комплектація. Далі до вашої уваги Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів, один і шість ейч ді ай на сто двадцять кінських сил, механіка, шестиступка, дванадцять з половиною тисяч. Класний, е, класна альтернатива Passat або там Laguna. Пижики класні тачки роль. Вони дуже комфортні по підвісці. Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, один і сім дизель, механіка шестиступка тринадцять вісімсот. Панорамний дах, класна комплектація. Огляд по цій машинці також є на каналі.
Далі Passat в седані. Седани у нас бувають не часто. Е, Це у нас бі вісім вісімнадцятого року, пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, е, автомат ді ес джі, роботизована коробка передач, е, сімнадцять триста. Дуже гарний стан, в чорному кольорі виглядає бомбезно. Так, міганчик, хетчбек. По міганам хетчбекам він у нас на сьогоднішній день поки єдиний на майданчику. Це дві тисячі дев'ятий рік. Кстати, бензинка це у нас тільки ця, цей бензиновий автомобіль, остальні всі дизеля. один і шість, звичайний автомат, це не турбовий, класичний, обичний, невбиваємий, який можна поставити ге бе о на нього без питань. двісті дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, механіка шестиступки сім дев'ятсот. І непогана комплектація, до речі, є безключовий доступ, автоскладування дзеркал, датчики дощу, світла, клімат і так далі. Так, далі наступний у нас теж Passat бі вісім, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил з пробігом двісті три тисячі кілометрів, чистий сімнадцятий рік, автомат, ді ес джі, роботизована коробка, теж гарна комплектація. Але попередній Passat у нас на шкіряному салоні, цей, тканина, але цей по іншій комплектації чуть-чуть цікавіше буде. В общем, плюс-мінус, цей в універсалі цінник шістнадцять п'ятсот. Наступний у нас, е, наступне це Шкода Октавія дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель, також на сто двадцять кінських сил, той же мотор, що і в Октавії, ой, в бі вісім. Е, механіка шестиступка чотирнадцять двісті п'ятдесят. Гарний стан, реально стан машинки на тверду п'ятірочку, як і бі вісім попередньо. Дуже добрий автомобіль. Е, далі у нас Ford Fusion дві тисячі десятого року випуску, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, один і чотири дизель на шістдесят вісім кінських сил. Цей же самий мотор, тільки один і шість, тобто блок циліндрів, все те ж саме у нас на, е, цьому, на Peugeot, на Peugeot п'ятсот восьмому. Е, надійний, класний, невбиваємий мотор, дуже економний. Витрата палива цього автомобіля по місту в районі п'ять літрів. Цінник шість вісімсот, механіка п'ятиступка. Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка дев'ять сімсот, весь в рідній фарбі. Теж нещодавно знімали по ньому огляд.
Ну, а це жирна тачка, реально крутий Mercedes R-класа R триста п'ятдесят. Е, чистий дванадцятий рік, сім місць, шкіряний салон, трьохлітровий дизель, потужний, е, на класичному автоматі. Цікава комплектація, класний великий автомобіль, класний мінівен, е, цінник п'ятнадцять вісімсот. Renault Kadjar дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, практично новий автомобіль з пробігом всього-навсього сто тридцять дві тисячі кілометрів, півторашка дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, на роботизованій коробці передач Е Д Ц, е, дев'ятнадцять сто. Шкода Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року, про-, е, од-, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, механіка шестиступка сімнадцять з половиною тисяч доларів. Laguna. Laguna у нас дві тисячі десятого року, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Е, що у нас по пробігу? Пробіг у нас двісті двадцять три тисячі кілометрів, вісім сто п'ятдесят. Непогана комплектація, безключовий доступ, е, парктроніки задні, автоскладування зеркал, датчики дощу, світла і так далі. Якщо цікаво, окремо можу відзняти по ньому огляд. Е, Renault Grand Scenic, е, дві тисячі сімнадцятий, перший облік у дві тисячі вісімнадцятому році, півторашка дизель, е, це у нас він ще без AdBlue, і хоча Євро шість. Е, сто десять кінських сил, е, роботизована коробка передач, Е Д Ц. Класна комплектація, покажи, що він на панорамі. Підніме камеру чуть вище. На класних ві-, е, двадцятих дисках, на новій резині в дуже доброму стані. Цінник шістнадцять шістсот. Далі міганчик. Цей міганчик у нас ще не пройшов передпродажну підготовку, відповідно, і цінник трошки може бути вищий після підготовки. Але якщо вас цікавить, то звертайтесь. Це у нас, е, останній рестайл, чистий дві тисячі чотирнадцятий рік, пробіг, е, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, півторашка дизель на сто десять кінських сил. Механіка шестиступка десять сто. Е, Citroen C нуль, я по ньому знімав щойно огляд. Це у нас дві тисячі сімнадцятий рік, пробіг всього-навсього одинадцять тисяч кілометрів, е, сім дев'ятсот. Запас ходу до ста тридцяти кілометрів. Попередньо показували також вам синій, який, в якого накладки на дзеркалі не було. Але якщо надумаєте той ставити, е, брати, то дзеркало замінимо, це не питання. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг всього-навсього двісті дванадцять тисяч кілометрів. Так, це невеликий пробіг для, і реальний для таких автомобілів такого віку. Це один, один і сім дизель на сто двадцять кінських сил. Механіка шестиступка сім тисяч доларів. Автомобіль на українській реєстрації. Це нашого колеги, е, водія автовоза. Більше в рейсах їздить, е, чим їздить на цьому автомобілі. Машинка більше стоїть, чим, е, використовується, тому виставив, попросив виставити його на продаж. Е, так, далі, е, Renault Megane Scenic.
Сценік Bose. Покажи шильдик збоку, він на сімнадцяти дисках, класна комплектація, пробіг двісті двадцять одна тисяча кілометрів, півторашка дизель на сто десять кінських сил, цінник вісім чотириста п'ятдесят. На комбінованому салоні класна комплектація, безключовий доступ, в общем, все-все-все є, немає тільки електроприводу сидінь, немає панорамного даху, а так максимальна комплектація. Далі Renault Grand Scenic, сім місць в рестайлі, тринадцятий рік, це у нас уже другий рестайл. Перший рестайл був в дванадцятому році, наступний в тринадцятому. Пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, півторашка дизель на сто десять кінських сил. Механіка шестиступка дев'ять вісімсот. Відносно проста комплектація, але є кондиціонер, склопідіймачі передні, механічний ручник, лінзована оптика, денні ходові вогні лед. В общем, є все, що потрібно, дуже гарний стан. Цю ще не здали, вона в підготовці. Далі ще один Grand Scenic. Це у нас на механіки, шестиступці, чистий сімнадцятий рік, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробіга, півторашка дизель на сто десять кінських сил. Цінник п'ятнадцять дев'ятсот. Теж на двадцятих дисках. Легкосплавні диски йдуть на дорожчі комплектації. Якщо простіші йдуть, то вони теж на двадцятих, але штампи. Так, лагунку ще не здали, в районі сім тисяч вона буде, вона ще в підготовці. Nissan ен ві триста. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг двісті тринадцять тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, цінник шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Механіка шестиступка, мультимедіа є, це холодильник у нас з морозильною камерою ззаду. Наступний Opel Vivaro, дев'ятнадцятий рік, але тут уже не холодильник, тут звичайна буда, сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, теж один і шість дизель, той же самий, в принципі, різниці немає, що трафік, Opel, Nissan, один, один автомобіль. Цінник шістнадцять з половиною тисяч доларів. Так, переходимо далі на іншу сторону. Це у нас Dacia Duster дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, півторашка дизель, механіка вісім триста. Ідеальний автомобіль як робочий, комплектація базова, але в принципі це робочий автомобіль. Тобто, якщо ви там маєте свою агрофірму і дали для своїх працівників, ідеальний варіант, дуже дешевий в обслузі і надійний. Так, далі у нас Volkswagen e-Golf, дві тисячі чотирнадцятий рік, пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, батарея двадцять чотири кіловати, цінник чотирнадцять двісті. На крутих дисках, покажи, реально диски бомба, виглядає кайфово. А, далі Kia Ceed, автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка сім вісімсот.
Корейці у нас, корейці у нас, в принципі, бувають не так часто. Що у нас тут? По, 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 по Кореї у нас він єдиний тут. Далі Renault Koleos, максимальна комплектація, навіть фари е, Xenon з омивачами, парктроніки передні, задні, шкіряний салон, максимальна комплектація, пробіг е, двісті шістдесят тисяч кілометрів, це чистий дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, цінник десять двісті. І у нас ще є, попередньо показував голубенький Koleos, і ще один білий є на автоматі. Точно такі ж самі, різниця у них лише в оптиці. А так само максимальна комплектація. Е, так, по далі, далі, далі у нас е,
триста сорок.
триста сороковий, да? Кашкай у нас, Nissan Qashqai плюс два дві тисячі одинадцятого року випуску, цінник одинадцять тисяч доларів, пробіг сто вісімдесят одна тисяча кілометрів, півторашка дизель на сто десять кінських сил. Панорама, датчики дощу, світло, класні вісімнадцять диски, гарний стан. сім місць. Плюс два йдуть на сім місць. Далі Opel Zafira, один другий. Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Це у нас один і дев'ять дизель. Скільки в ньому лошадок, ти знаєш?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят?
Вроде да. Може сто тридцять, не уверен.
Можем, може сто тридцять. Потрібно буде уточнити. Механіка шестиступка сім дев'ятсот. Чистий дві тисячі дев'ятий рік. Наступна Zafira. Можливо, буде видно на відео, як виглядає термальне скло. Реально круто виглядає. Ну, помімо того, що воно цікаво виглядає, воно... Плюс то, що сонячні лучі не, не, не так попадають на вас і немає цього ультрафіолета. Що-що? Ну і не гріють панель. Саме по собі скло таке недешеве задоволення, якщо його окремо ставити. Це у нас чистий десятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, один і сім дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Наступний Koleos, за який я казав попередньо, теж максимальна комплектація на класичному автоматі, повний привід, чистий дві тисячі десятий рік, пробіг двісті сорок вісім тисяч кілометрів, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, цінник одинадцять триста. Далі у нас Renault Scenic. Сценіки в другому поколінні бувають у нас не часто, виключення з правил, дві тисячі сьомий рік. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Кстати, казав, що у нас одна бензинова машина, це Megane Scenic ще цей, теж на такому ж самому двигуні, один і шість бензин. Механіка шестиступка, якщо не помиляюсь, тут чи сто шість, чи сто десять лошадок. Їдуть вони так само, як півторашний дизель. Механіка шестиступка шість сімсот. Непогана комплектація, безключовий доступ, лінзована оптика, гарний стан автомобіля.
В таких роках взагалі в такому стані важко знайти машинку. Nissan Qashqai, е, теж плюс два. Е, дві тисячі одинадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу, е, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, е, десять вісімсот. Панорамний дах, теж гарна комплектація. Ще один Qashqai, це у нас дві тисячі тринадцятий рік випуска, дві тисячі чотирнадцятий перший облік. Тобто у вас в техпаспорті при покупці так і буде вказано рік випуска і потім повна дата першої реєстрації, тобто день, місяць і рік. Е, пробіг двісті тисяч кілометрів, півторашка дизель на сто десять кінських сил, механіка шестиступка, цінник дванадцять тисяч доларів. Далі Peugeot п'ять тисяч вісім, е, чистий п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто вісім кілометрів пробігу, е, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил. Вони, якщо я не помиляюсь, вони бувають сто п'ятнадцять, сто десять, сто двадцять. Швидше за все сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка, одинадцять триста п'ятдесят, п'ять місць. Е, Peugeot Ion, він же Citroen C нуль і Mitsubishi. Як Mitsubishi у нас?
Аймієв.
Аймє.
Аймієв.
Аймєв. Е, вона трошки ширша. Яка там різниця в ширині Mitsubishi?
До десяти сантиметрів.
До десяти сантиметрів, мій колега під, підказує.
Які йшли на японський ринок.
Що-що?
Які йшли на японський ринок. Для нас вони йдуть однакові.
Да, Mitsubishi йшли переважно на японський ринок, вони трошки ширше на десять, на, на десять сантиметрів, але взагалі вони точно такі ж самі.
А в нас на Європу йдуть такі самі.
Точно такі ж самі, так? Да? Я поняв. І у них різниця в торпеді, мій колега Василь підказує, у них торпеда йде, у них підкладки по бокам, оцих по п'ять сантиметрів по сторонам вона ширша, тобто все те ж саме. Чистий сімнадцятий рік, пробіг дев'ять тисяч кілометрів, батарея шістнадцять, сім сімсот. Так, і будемо завершувати огляд нашого майданчику на Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску. Це вже у нас перший рестайл, в порівнянні з дорестайлом, який був там, у нього йдуть тут вставки, в дорожчих комплектаціях тут йдуть денні ходові вогня, вогні, хоча денні ходові вогні тут теж є, вони в лампочках йдуть. І різниця ось тут в решітці. А так абсолютно все те ж саме, що і в дорестайл, і в рестайл, теж різниця тільки в морді. По салону вони всі однакові, різниця тільки в мультимедії з чотирнадцятого року, у них вже R-Link йде. Тут у нас TomTom Live, так як це чистий дванадцятий рік, тут TomTom Live, е- це у нас пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів, півторашка дизель на сто десять кінських сил. Механіка шестиступка, цінник вісім сімсот. Всі автомобілі у нас на майданчику розмитнені і готові до першої постановки на облік. Всі машинки завезені переважно з Франції, і деякі з Італії, Бельгії та інших країн. Без пробігу по країні. Так що запрошую вас до нас на майданчик за адресою вулиці Ярмоли Мелешка один В. Приїжджайте, з нас кава, безкоштовно тест-драйв, а з вас гарний настрій. Дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.